Я все бачу.
Пані панове, з великим задоволенням запрошуємо всіх до перипетій чергового поєдинку, який в рамках сьогоднішнього ігрового вечора уже четвертий. Свою гору у рамках чемпіонату. Золотої бізнес-ліги це фол! Пенальті показує Іван Вишиваний. Голкіпер грає у гравця Ігоря Березу. Васенюк має чудову підтримку на трибунах. Васенюк пробиває і забиває у епізоді один нуль. Браво! Ось чув вигуки, дядько Віталік, забивай. Вечір. Ну, це другий такий ігровий день. Удар середньої дистанції. Непогана спроба, однак є можливість передачі по вертикалі. Береза з півоберту. Береза вже заробив пенальті. Підстрахував своїх партнерів. Береза грудьми. Береза! Не забиває Ігор. Номер шостий. Атака два в один. Потрібно зараз забивати. Пусті володіння! Гол! Все ж таки вдалося зрівняти Шальке Терезів. З другої спроби загнати цвяха у дошку воріт команди суперника. З іспанською Ла Лігою. Жирона на ходу. Жирона, яка зараз лідирує. Шеремета! Також виводить команду Інтер-Львів вперед. два один у зустрічі. Браво, Роман Шеремета. Чужих володінь Береза на перехопленні. Гринчишин, ударна позиція. Стріляє під ближню стійку. Любомир Фортуна на висоті. Є можливість удара по воротах. Тут кілька варіантів з прострілом. Шеремета не забиває, який... Ну, все-таки полюбляють. Частенько фолить. Береза! Гол! Прошиває голкіпера команди суперника, зрівнює Шальке Терезів. Ігор Береза. Павлика, атака чотири в два. Павлик. Клачани. Відбирає начебто м'яч. Удар на позицію і м'яч у сітці три два. Ну, заштовхали кулю у сітку від команди суперника. Біло-червоні. Вадим Черевашко. Тепер попереду Береза! Не забиває. Ну як так? Як? Змарнував чудову нагоду. Атака лівим флангом. Є можливість прострілу. Гол! Спрацювало правило, не забиваєш, ти заб'ють тобі. Богдан Бартків. Командою, котра нещодавно у рамках Золотої бізнес-ліги переграла суперників. Гол! Від стійки Черевашко. Виймайте, розпишіться.
Не змінюється рахунок після першого тайму. Загубили Греву. Забити можна ж би було, але не щастить. Павлик та Анатолій Тітунін. Там не було фолу. Удар по порожнім володінням. І м'як переграв, віддав. Удар по воротах. Знову чудово відпрацював Береза. Павлик. Саме з флангу команді Інтер-Львів. Тітунін. Тітунін розвернув одного. Пробиває гол від Анатолія Тітуніна! Чудово взяв на себе ініціативу. Ось е, те, що потрібно. Круглий перейде центр поля. Фортуна. Удар з носка. Ще одна спроба. Фортуна! Непогано. В тому епізоді Васенюк. Потрібно стріляти. На Віталія забивати мав нагоду Тарас Клача. Дасть пас на свого партнера, який має хороший поставлений удар середньої відстані. Забити потрібно Васенюку. Як же ж так? Ззаду. Тітунін. Перед ним чимало простору. Фортуна. Лівою! Немає взяття воріт такий момент у любому ситуації. Тітунін. Пас на Васенюка. Пусті володіння Шеремета. Удар мимо цілі. Як же ж так? Павлик. Лівою ногою. Клачаний не допрацював. Удар. Гринчишин не забиває. Гринчишина зараз забити. Клачаний грає рукою. Прямий удар. Ну, за допомогою Любомира Фортуни. Невеличкий розгін. Удар! Який шедевр! У дев'ятку знявши павутину. Олег Гринчишин. Футзалу міста Львов. Передача ліворуч на Шеремета, той може забити, однак чудова гра від Любомира Фортуни. Атака. Знову не надто вдала, як би цього хотілося. Передача на правий фланг і м'яч у сітці. Браво. Плюс три. На користь гравців команди. Можна пробивати. Однак йому не щастить Фортуна. Васенюк забиває, але вже після свистку арбітра. Поруч. І йде далі до чужих воріт. Любомир Фортуна стріляє у верхній на свій годинник Роман Хомляк. Готується свистіти, і на цьому у нас все. Вітаємо з перемогою команду Інтер. Ну і попереду ще дві доволі цікавих дуелі.